Скажу страшну фразу, але не лякайтеся, Україна котиться в яму, але це метафора. Днями голова Укравтодору Сергій Підгайний пішов у відставку за власним бажанням. Причина – відсутність грошей на розвиток та ремонт доріг. За словами Підгайного, сьогодні галузь фінансується лише на 40% від того самого необхідного обсягу.
Насправді в Україні більше 90% доріг потребують капітального ремонту, і більшість з них невідкладного, але гроші на це держава майже не виділяє. Від чого щодня страждають сотні водіїв. Тож продовження теми сніданку просто зараз.
Так сьогодні виглядає траса Київ-Житомир. Ідеальне дорожне покриття та якісна розмітка дозволяють водіям не думати про те, як оминути яму та не натрапити на вибоїну. Але такі ідеальні траси в Україні можна порахувати по пальцях. Насправді більше 90% доріг в нашій державі непридатні для використання і потребують капітального ремонту. Як у районних центрах, так і у великих містах. В Миколаєві, Одесі чи то, наприклад, Києві водіїв та пасажирів під час поїздки добряче трясе. Як ви оцінюєте якість доріг в Україні?
Ой, на букву Г чи Х, як вам правильно сказати.
А вони є?
Хіба в нас дороги є? Яма на ямі, горб на горбу, стиральна доска.
Если это можно назвать дорогами, то, наверное, их... Да нет их дорог. Тут ездишь, постоянно вот, только ходовую разбиваешь.
Кілька років тому киянин Тарас наїхав на вибоїну і не лише розірвав відносно новеньку гуму, а й серйозно ушкодив диск. Ремонт коштував чоловіку більше 5 тисяч гривень. Щороку Тарас платить на утримання доріг більше тисячі гривень. І упевнений, таких водіїв в Україні мільйони. Тож гроші на ремонт полотна у держави є, от тільки використовуються вони не за призначенням.
Не доходят руки у власть имущих, чтобы дать достаточное количество денег, чтобы сделать полную конфетку. То есть <laughs> все, что нужно там. И люки поднять, и разметку сделать, и ее обновить, и осветить там, где нужно. Это все вот комплексно это не работает.
Аби ж знову не потрапити в халепу на дорозі, Тарас під час їзди використовує ось такий електронний додаток. Він показує стан доріг за кольорами. Зелений – якісна дорога, жовтий – задовільна і червоний – погана. Сама ж якість доріг визначається акселерометром, який є в кожному сучасному гаджеті. Він реагує на будь-яку вібрацію в машині і передає дані на сервер, після чого інформація про стан дороги з'являється на електронній карті.
Ну вот то, о чем я говорил, люки, ямы, стыки, некачественное полотно, наверное, так тонкое, может быть. Да, и такие дороги, в общем-то, более 90% таких дорог, как в Киеве, равно и в меньших городах.
Тим же водіям, які не мають змоги користуватися електронними додатками, Тарас радить обзавестися гумою з широким профілем та не перевищувати швидкість на незнайомих ділянках.
Отже, у нас в гостях Роман Хміль вивчав кібернетику у Києві, працював програмістом в Сполучених Штатах. А після Революції Гідності зайнявся соціальними та індустріальними проблемами в Україні, засновник ініціативи із благоустрою доріг «Моя дорога», директор дорожнього департаменту Міністерства інфраструктури. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, пане Романе, я так розумію, що ви після того, як почали активно займатися питанням дороги, вас запросили на держслужбу.
Так, ми близько року з активістами працювали над тим, що робити з нашими дорогами. Подзвонив в січні міністр інфраструктури Андрій Пивоварський, сказав, досить розмовляти, давайте щось робити.
Давай працювати. Такі люди нам потрібні. Добре, ну дійсно, у нас з дорогами, ви бачите, думка однозначна людей, що все крадуть, нічого до дорог не доходить. І от зараз відставка голови Укравтодору, він перший за часів незалежності, ось у нас є така інформація, очільник Укравтодору, який пішов з посади за власним бажанням, тому що кажуть, що ну, не може нічого зробити. Цей процес, от те, що він пішов зі своєї посади, він якось суне в якусь сторону розвиток доріг України чи ні?
Ви знаєте, зараз потрібно дуже агресивно проводити ті реформи, які ми напрацювали. Ми вже півроку в міністерстві працюємо над тим, куди йти і як це робити. На сьогоднішній день все зрозуміло, потрібно брати і робити.
Угу.
Тому зараз в Укравтодорі ми формуємо нову команду реформаторів, яка за рік реалізує наші напрацювання.
Ну, ви ж розумієте, що головна претензія така у людей, що всі впевнені, що гроші не доходили до доріг. Так і було?
Це правда, тому що
А що змінилося зараз, тоді поясніть?
в парламенті зареєстрований законопроект про Державний дорожній фонд та територіальні в кожній області, куди ті акцизи, які ми платимо, нарешті будуть заходити, будуть прозоро обліковуватись і цільовим способом витрачатись на дороги.
Як це можна контролювати? Угу.
Це
Тобто люди зможуть бачити, на що витрачаються гроші. Ну, ось на сайті вашої спілки «Моя дорога» зазначено, що 97% українських доріг, 97, друзі, перебуває в незадовільному стані. Ну, з власного досвіду знаю, як їздити нашими дорогами, я постійно витрачаю на це гроші. Зараз можемо побачити коротесенький відеоролик. Я зняв це дорогою Київ-Кривий Ріг. Це, якщо не помиляюсь, зараз ми зможемо побачити. Зможемо побачити, підкажіть, будь ласка, Черкаська.
А вот участочек, попробуем проехать по нему.
Це Черкаська область, ось подивіться.
У меня отпал кусок машины. Небольшой такой маленький. Но отпал. Ямка, видели? А вот как вам такой вариант?
У мене дійсно там відпав кусок бамперу. 20 км на годину там є такі моменти, коли потрібно їздити. Що з цим робити, скажіть, будь ласка.
Державний дорожній фонд – раз, фінансування, друге – незалежний контроль в якості дорожніх робіт.
Угу.
Зараз проводимо тендер зі Світовим банком. Перший рік буде фінансувати міжнародна організація, далі Україна. Третє – це ефективне використання тих коштів.
Тобто почнуть ремонтувати дороги. А коли?
Абсолютно, з 1 січня.
З 1 січня. Тобто треба трішки все.
Ну, сніг зійде, дороги зійдуть разом зі снігом, і ми почнемо.
І все, і почнеться ремонт, тому що цього року якось не було. Добре, а в мене завжди було питання, чому в деяких областях дороги кращі, або їдеш там класна дорога, а потім заїжджаєш в якесь село і починається, ну або навіть не село, а просто несподівано починається погана дорога, там 20 кілометрів, потім знову хороша. Від чого це залежить? Це хто скільки вкрав на місці, чи чому так?
Це ефект місцевої влади і господарності того обласного Укравтодору чи служби автомобільних доріг на місці, яка є. Одні працюють ефективніше, інші ні.
Угу.
І ця ситуація збережеться в якому плані? Ми зараз йдемо на децентралізацію, ми дороги місцевого значення віддаємо областям, місцевій владі.
Угу.
І, відповідно, ті губернатори, які краще організують роботу, матимуть кращі дороги. За державою залишаться лише дороги державного значення близько 50 тисяч кілометрів.
Тобто це основні там автотраси на Одесу, на Львів з Києва, на Харків.
Національні, регіональні, територіальні дороги залишаться.
Угу. Ну, значить, за якістю доріг Україна посідає 144-те, друзі, місце у світі. Сумна позиція. Будемо сподіватися, що ця ситуація зрушиться з місця. А зараз європейські країни, дороги яких вважаються найкращими. Давайте подивимось невеличкий європейський досвід. Як там?
Одні з найкращих європейських доріг у Франції. У цій країні немало платних доріг, але по якості вони майже не відрізняються від безплатних. Усі без винятку автобани у Франції освітлюються, і навіть у найвіддаленіших куточках країни легко можна знайти станції техобслуговування. Німці на питання, де найкращі дороги, відповідають: у Німеччині. І це не дивно. Дороги тут роблять якісно, автобани мають таку товщину, яка витримає посадку навіть такого гіганта, як Боїнг. І нарешті варто згадати Португалію. Ще 25 років тому доріг тут майже не було. З 2004 року уряд країни зайнявся цією проблемою. І як результат – якісні дороги абсолютно по всій країні.
Ну, це так, сюжет для зменшення самооцінки <laughs> своєї, знаєте. А, дійсно, значить, чому, мене завжди також цікаве питання, я нещодавно був в Білорусі. Чому в Білорусі така ж сама країна, як і ми? Чому в них класні дороги, а в нас погані?
В Албанії класні дороги.
В Албанії так, а ще люди, здається, живуть бідніше, ніж ми.
Ну, от ще одна річ, про яку я не сказав, це захист доріг. Насправді ніхто не знає, що 90% шкоди дорозі наносять вантажівки.
Угу.
І вони у нас в Україні їздять безконтрольно, а у нас є обмеження 11 тонн на вісь або 40 тонн загальної маси, їздять скільки завгодно.
Угу. А їздять скільки завгодно. Це ніхто не контролює.
Цього року в Миколаївський порт приїхала вантажівка 135 тонн.
Тобто вона їхала по дорозі і розбивала дорогу.
Вона їхала по дорозі влітку.
Романа, але ж як вирішується це питання? Ну, ви кажете, ніхто не знає, насправді всі знають. І ви кажете про те, що ми маємо навіть це контролювати. Чому ніхто не контролює?
У нас є служба дорожня, яка це контролює, Укртрансінспекція абсолютно неефективна, тому зараз вона ліквідована, створюється нова Укртрансбезпека, де будуть
Угу.
Угу.
працювати молоді хлопці, обладнані відеоспостереженням, з новим обладнанням, матимуть 100 мобільних вагових комплексів по Україні і матимуть 200 стаціонарних вагових комплексів.
Ну, слухайте, у нас, на жаль, дуже мало часу. Я дуже сподіваюся, що ось та довіра, яка зараз з'явилася, наприклад, до нової поліції, дуже хотілося, щоб так само, як ви кажете, в січні вже почнеться нова робота Укравтодору. Сподіваємося, що така сама довіра з'явиться і до Укравтодору. Тому на вас великі сподівання. І, звичайно, будемо з вас питати, якщо ви не проти.
Абсолютно.
Дякуємо. Запрошуємо до нашої студії.
Вже можна.
Приходьте,
Дякуємо.
Дуже дякую.
розповідайте, як все відбувається. Ну і добрі новини, друзі. Ви чули, що з 1 січня будемо потрохи оновлювати наші дороги, правда?
Так.
Дякуємо вам. На наші питання відповідав Роман Хміль, директор департаменту автомобільного транспорту та стратегічного планування автомобільних доріг Міністерства інфраструктури України.